Сьогодні мені хочеться сонечка, і я пофарбувала травиночки в золотий колір, як промінчики. Е, нарвала ягідок, всяких там шишечок, е, ялиночку, тую. І хочу зробити для вас різдвяний віночок чорне золото. Основа у мене хміль. Він у мене сам так закручується. Давайте його ще для впевненості покажу. Я його не зв'язую. Я його просто взяла, він так в природі закрутився, я його ловко так. І все. Не треба ніяка нитка. Беремо ялиночку. І я беру сьогодні флористичну таку стрічку золотого кольору під стиль нашого віночка. Зв'язуємо наш вузлик на лицевий бік і на лице, і на лицевий бік на вузлик ягідку чорненьку з такими золотими позолоченими травиночками. І тую. Вони так шелестять. Чуєте? Я їх позолотила трошечки. Чорні ягідки, чорне золото. І я хочу взяти отакі промінчики. Вони теж позолочені. Отак, щоб торчало. Я люблю, щоб в мене торчало. Оці золоті бур'янинки. Бачите, які золоті? Більше золота. Більше золота та ягід. У наш віночок чорне золото. А, і ці промінчики теж пофарбовані. Все чіпляється до моєї шуби, бо проситься, проситься в віночок. Так проситься. Все вплететься золотою ниточкою. Ці шишечки з дерева. І сюди їх. У віночок. Чорне золото. Шелестять, позолочені.
Як вона гарно співає, ягідку хоче. Пташечки дуже гарно співають, коли бачать ці ягідки. Сиди, віночок. Це не віночок, це просто пісня. Ялиночка, бо свята. Ювелірна робота. Я королева. Віночки. Золотих. Гарно, правда? Батько йде. Цікаво, що він мені скаже? Я все почала робити без нього. Диви, який віночок. Чорне золото.
Мені не понравилось.
Чого, не нравиться, папа? Скажи, що понравилось. Ну диви, ну, диви, він просто такий стильний, папа.
Ну я не знаю, мені не нравится. Хорошо, хай буде.
Ну подивись гарно.
Я бачу.
Це батько.
Пере, пере...
Правильно все, да? Батько втомився. А що ви скажете? Гарно вам чи ні? Так переживаю, що ви. Такий він цей віночок. Папа, я хочу, щоб ти мене похвалив. Диви, який він гарний.
Ну, хорошо, хорошо, що.
Диви, він, він просто сонця нема, воно висохне і буде блистіть золотом.
Добре, добре.
Це ж золото.
Щоб висохло, треба положити, щоб він висох.
Да, треба було, що знаєш, винувата ж така погода. А ось, бач, теж золото, все в золоті таке. Гарно. А я переживала. Зацінюйте. Я його так розрівнюю. Треба ще підрізати палички всі, щоб не торчало нічого. І показати вам уже довершений такий результат. Віночок чорне золото. З чорними ягодами, такими стрілами, позолотою. Як вам? Подобається?